Міг бути п'яним за кермом та ще й під наркотиками. Адвокат із Дрогобича на Львівщині нібито протаранив припарковану автівку та влетів у стіну будинку, а потім кидався з лайкою на свідків інциденту. Усі подробиці дивіться далі в матеріалі TSN.UA. Гучний інцидент на Львівщині. У місті Дрогобич місцевий адвокат Іван Якимів, перебуваючи у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, за кермом автомобіля BMW X6 начебто в'їхав у припаркований автомобіль, а потім врізався у стіну житлового будинку. Про це пише «Західнет». За словами очевидців, адвокат на великій швидкості спочатку врізався у припарковане авто. Внаслідок аварії постраждав 40-річний водій припаркованого автомобіля, який був розташований поруч. За інформацією поліції, постраждалий отримав легкі тілесні ушкодження. Поведінка винуватця ДТП викликала обурення. Як видно з відео очевидців, після аварії Якимів поводився агресивно, висловлювався нецензурною лайкою до очевидців аварії, ображав жінок та чинив опір людям, які зібралися на місці події.
То до військового ти собі дозволяєш отак рот відкрити.
Мені руки тримай, ти будеш підар. Я спокійний. Я спокійний.
Він же ж привичний хлопець, прокурор.
На алкоголь є кайдани для мене.
Є, для тебе є.
Стара, є кайдани.
Хлопці, прошу одягнути на нього наручники, тому що людина неадекватна.
А наручники за що надівати?
За твою неадекватну поведінку.
Що ти наручники? Ти, сука, ти чмо, пистолисти?
Іра, ти викликала ще? Викликай ще.
Я два петушки водять, наручники надінь.
Вже є.
У поліції повідомили Західнет, що 39-річний адвокат перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. На нього склали адміністративні матеріали за водіння у нетверезому стані та порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна, статті 130 та 124 КУпАП. До слова, це не перший випадок, коли Івана Якиміва фіксують п'яним за кермом. У жовтні 2021 року його уже затримали у стані алкогольного сп'яніння, але суддя Дрогобицького суду Руслана Курус закрила справу через відсутність складу адміністративного правопорушення. Подібний випадок траплявся і у 2014 році, коли Якимів, за його словами, випив пляшку пива перед тим, як сісти за кермо. Тоді суддя обмежився усним зауваженням.
Крім того, Іван Якимів фігурував у низці кримінальних справ. У 2016 році його затримали за вимагання хабара у розмірі 1 тисячі доларів, що завершилося штрафом у 20 тисяч гривень. У 2023 році він став фігурантом справи про зловживання впливом. Адвоката затримали на хабарі за сприяння у відстрочці від мобілізації. А що про таку поведінку адвоката думаєте ви? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал TSN і тисніть вподобайки.